Всім доброго дня. Куди ми йдемо з Мотор Січом? А йдемо, тут є невеличка робота. Там в кущах сусід зрізав занадто велике дерево. І я думаю, поможе. Зараз ми якось до нього пройдемо. Тут болото місцями. Така долина. Так, а ось і винуватиця торжества. Ну, це різалось штілем 180. І щось тут. Ну нічого, зараз зріжемо це. Невеличка розмінка. Завтра буде серйозніше дерево, серйозніша робота. Але спочатку треба завести бігемота. Давно я не заводив. Ну, заведеться, значить. А тепер погнали! Верба як масло йде.
Трохи завеликі холості, але це поправимо.
Ось це буде для пилки непогана робота. Теж не дуже великий. Але там вон лінія електропередач, треба тягнути в бік. А щоб тягнути, треба мотузка. Ну і прибрати тут трошки. Щоб закинути мотузок, ось така от конструкція. Ну, будемо надіятися, що витримає. Готуємось до серйозної роботи. Зараз наколотимо ще півлітрушку бензинчика, дольємо масло. Це вже й повний бензина. Все, мірна колба, пів літра, oleo-Mac, 20 грам заливаємо. Ще холодно, одною рукою тут не вижати.
20 грам і вливаємо, мішаємо. Ну і ось червоненьке паливо. Зараз заливаємо мотор Січ, заливаємо мастила і буде готово до роботи. Так. Заливаємо. Там в баці, якщо що, бензин ще з минулого року. Ось. Майже повний бак. Оце на всякий випадок. Ще в якусь пилку. Ну і зараз знайдемо якесь мастило і зальємо. На мастило я залив отработочку. Воно так, на вид темна, але це з мотоблока. Це воно доволі світло. А ось тут в мене є трошки ще цієї барматухи, про яку я знімав відео, спиртовий бензин і все таке. От такий апарат, йому все одно, він зжере. Виляли, і хоч би йому що. Поїхали.
Да. Чітко, як і зарізано.
Так, настроїли більш-менш. Краще не настраюється. І будемо різати далі. На 40 грамах. Ні диму, ні нічого. Правда, Андрій, що диму нема?
Слухай, я не видно, що я розвертав увагу. А в мене така.
Таке діло, що витікає масло.
Таня! Таня!
Стало. Стало.
Так, одним бачком розібрав всі мілкі гіляки з ясеня. Ну і в кінці забилася тирсою, зажала ланцюга. Ну, вже нема бензину. Так що беремо 36-ту хускварну, що тоненьке дорізаємо.
Стоп.
Ну ось, ясень розібраний. Підводимо підсумки. Мотор Січ третина баку. На Мотор Січ ще буде різати всю цю колоду. Поки треба розібрати оці мілкі. 40-ва Xusqvarna. Повний бак, але я ще її регулював. Таке.
Карбюратор бажано би замінити, але занадто він дорогий, щоб його міняти. І так нею можна користуватися. Тяга є, все є. 146, 136, перепрошую. Валить нормально. До неї питань нема. Трошки неї попиляв. Ну і на пиляв oleo-Mac, злетів ланцюг. Сороковою вирізав повний бак, доволі економічно. І зажало тирсою ланцюг. Треба буде попустити. Ось такі результати. Ще з неприємного. Тут один гвіздок зловив і там на різі. Ну, ланцюг хороший, штілівський. Легесенько поправити його напильничком, навіть не буду ставити на станок. І буде валити далі. <clears throat> Ну а ясень, як видно, тут гнилий, а звідси вже взагалі гнилий. Прийшов його час. У нас ясені падають самі. Ось такі от справи. Невеличка розминка. Всім гарного дня. Підписуємося на канал, пишемо ваші коментарі.